Привіт усім! І це знову я, і це програма «Зоофан». Усім відомо, що у нас проходив фотоконкурс, де вам потрібно було сфотографуватись із улюбленцем і надіслати фото для нас. Всі учасники нашої групи проголосували, і ми обрали двох переможців. І почнемо з другого місця. Друге місце в нашому конкурсі посіла Вікторія Ярошенко та її чудовий песик Скубі. Вітаємо вас із перемогою. Це грамота для вас. А також нагороджуємо Скубі ось таким чудовим подарунком. Скубі, це для тебе. І нагадуємо вам, що спонсором нашої програми є магазин «Зоофан». В «Зоофан» скоріш рушай, друга там собі шукай. До речі, Скубі – це один в області собака-паркурист, про якого ми вам покажемо в наших наступних репортажах. А зараз ми дізнаємося результати першого місця. Хто став переможцем нашого конкурсу? І переможцем нашого фотоконкурсу стає Анюта Попова із її чудовими собаками. Ми вас вітаємо, це для вас грамота. І також даруємо набір цих тарілок, які, думаю, їм дуже-дуже знадобляться.
Хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто нас поддерживал, кто за нас болел. Спасибо вам большое за наши голоса. Спасибо за поддержку породы бультерьер. Спасибо.
Нагадуємо вам, що спонсором нашої програми є магазин «Зоофан», за що ми йому дуже дякуємо. А на цьому наш конкурс закінчився. Я був радий вас бачити. І на цьому все. Па-па!